Чи стикались ви з таким поняттям, як емоційне нехтування, емоційний неглект? Це таке систематичне ігнорування або недооцінка потреб людини, дорослої чи дитини. І це не завжди проявляється в якомусь фізичному насильстві або жорстокому поводженню. Але наслідки можуть бути не менш руйнівними для нашої психіки. І це небезпечно, тому що емоційний інтелект формує у людини таке відчуття, що її почуття неважливі, що вона начебто не заслуговує підтримку. І це може призвести до проблем із самооцінкою. Людина себе відчуває непотрібною, вона недостатньо відчуває себе хорошою. Виникають труднощі у спілкуванні, у стосунках. Людина важко довіряє іншим. І вона не може формувати здорові емоційні зв'язки зі своїми партнерами. Виникає тривожність, яка може привести до депресії та пригнічення таких емоційних станів. І це спричиняє стрес або емоційне вигорання. Виникають проблеми з саморегуляцією, з управлінням власними якимись емоціями. Тож, як розпізнати емоційний інтелект? Коли вам в дитинстві казали: та не плач, не перебільшуй, то вообще дрібниці, то дурниці. Коли батьки не цікавились вашими почуттями, не підтримували вас у якісь особливі ваші моменти життєві. І ви начебто відчуваєте провину або сором за свої емоції. Вам важко вообще розпізнати свої емоції, свої почуття, а ще й важко висловити їх. І ви схильні емоційно дистанціюватися від інших, уникаєте близькості. Є таке? Тож, давайте розбиратись, як уникнути цього емоційного нехтування. Перше. Потрібно визнати, що ваші почуття дуже важливі, і ви маєте право їх переживати. Усвідомте це. По-друге, розвивайте свій емоційний інтелект. Вчитесь розпізнавати свої емоції, знаходьте слова для їхнього вираження. По-третє, самодопомога та терапія може допомогти опрацювати ваш травматичний досвід, який, як слідство, приводить до цього неглекту емоційного. І формуйте оточення, спілкуйтесь з людьми, які вас цінують, які приймають вас таким, як ви є, і ваші почуття. Працюйте зі своєю внутрішньою дитиною, підтримуйте себе через самоспівчуття та турботу.
Якщо ця тема вас зачіпає, то приходьте, записуйтесь на консультацію, і я максимально вам допоможу з цим впоратись.